Всім привіт! Сьогодні буде такий невеличкий анонс стосовно полуниці. Яка розсада буде в жовтні і на початку листопада. Тому що в цьому році я буду, думаю, відправляти до самих морозів. Ніхто там його на весну тримати не буде. Поки будуть йти замовлення, будемо продавати аж до пізньої осені, поки ґрунт не замерзне у нас на півночі. Тому хто там з південної України, то у вас тільки в середині жовтня все починається. Давайте зразу по нюансам, яка буде розсада, які сорти і так далі. Розсада буде чисто копана. Касетки, там, стакана, поки я цією розсадою не займаюся. Ціна 8 гривень. Мінімальне замовлення 20 штук, максимальне 200. Чому я не хочу брати великі замовлення? Тому що все-таки навіть якщо люди їх забирають, ну, на душі неспокійно, коли їде таке замовлення, ну мало ли що буває в дорозі, знаєте, люди заплатили, там виходить серйозну суму, там 5-6 тисяч гривень, і це не 500 і не 700 гривень, розумієте? Тому все-таки воно не хочеться брати таке замовлення, плюс важко копати такі замовлення. Да, воно вроді би проще, ну, це так кажеться, що воно проще. Простіше саме найкраще мені замовлення це 50-100 штук, я так зрозумів за весь час, що я, от скільки років вже я його відправляю, да? То будуть мінімум 20 штук, максимум 200 штук. По поводу, наприклад, от, сорту. Сорт у нас буде полка в основному, це 90% всієї полуниці. Може 85%. Трошки буде, я думаю, Азії. Там Богдан насадив Азії. Я не знаю, чи воно встигне підтягнутися, тому що там місцями бачу, вона страшновато стоїть. Це все-таки від усів залежало, там уси були неякісні. Подивимося, що вона розкущиться. Ну і може трошки ще буде Пегаса, тому що отаких от, це вже вона ось підходить ця ділянка Пегаса, да? То таких діляночок у мене 3. Це десь 1000 саджанців, не більше їх буде. Найбільше буде полки. Я думаю, тисячі 4, а то навіть і 5 саджанців полки повинно на осінь бути. Чи в силах я стільки викопати, я не знаю. Може, що було таке, що будемо ще й на весну щось переносити, тому що я теж не термінатор, щоб такі замовлення робити. Це багато копати. Це реально багато копати. Я ось 2 дня копаю, я ось вроді би викопав багато. Но воно то не сильно багато й прольотів. Там було ще раніше. Оце я ось копаю 2 дня, оце, що тут зверху стоїть. Одне це замовлення зробив. І воно стоїть на місці. І це зараз ось починає підтягуватися. Ну, друзі, як кажуть, думаю, жопа буде в милі в жовтні.
Номер буде в описі під відео. Я зроблю такий невеличкий список на осінь, пізню осінь. Не буду брати більше 20-30 замовлень. Хай тако буде такі 20-30 замовлень, а там пізніше, хто там відео подивиться, пізніше хтось прийде. Якщо я даю десь свій номер, це я поясню людям, які думають, що вони тут унікальні клієнти, там, які купують там 20 саджанців, а то може там голову поморочать, а потім ніхто не замовляє. Я дзвінки не приймаю. Чому я їх не приймаю? Тому що я буваю на рибі, в мене в руках там спінінг, я плаваю на лодці, я десь, може, їду на мотоциклі, там, а може я просто ліг відпочивати. І мені не з руки зараз цей заказ, щоб кожному там, ну, в більшості випадках так, я кажу по практиці, як воно буває, розжовувати, які є сорти, яка ціна, а що там ви порадите, а там те, а у нас там так. Ну, коротше, займає мій час. Я не займаюся телефонними розмовами. Це саме сюди вписуємо дзвінки на Viber, я просто трошки не розумію, для чого це людям, якщо є текст. І сюди ми пишемо дзвінки в Телеграмі. Меседжер, інста, туди саме. Тобто дзвінки, там відеозв'язки, ніхто його не приймає, бо воно нікому не треба. Тільки текст. Viber, Telegram. Якщо ви не вмієте додати там у Viber в Телеграмі, заходите на YouTube, кляцаєте в пошуку, як додати людину у Viber, і вам покаже відео. І по цьому відео ви зможете додати, якщо ви там вже дійсно цього не вмієте. Хоча там дуже просто це робиться. Тому дзвінків не буде. Я не буду повторювати ці всі помилки минулих сезонів. По поводу от взагалі весни. Я думаю, за весну буде ще окреме відео. А ми поки його все-все разом садимо, ліпимо, а там далі будемо дивитися, яка буде осінь, чи буде там рання зима. Подивимося. Я думаю, зараз ось це тепло трошки пройде, почнеться трошки таке похолодання і пойдуть дощі, може. Вона моментально почне пускати коріння. Но треба розуміти, що восени, а то вже й пізньою осінь, перед зимою, маси зеленої вже не буде так багато. Оце все, що буде. Оце все, що буде. Тобто такий символічний листочок, но коріння знизу здоровенне. В минулому відео я просто показував, як я копав, яке коріння от саме по такій полуниці. Ви можете просто зайти. Це відео тому було. Там подивіться, як я копав і яке було коріння. Це полуниця була, десь стояла тижня три. Нема смисла її тримати місяця півтора заради того, щоб листочок там збільшився на 5%. Тому будемо копати таку. В принципі, я вважаю, що розсада дійсно непогана. А чи треба буде давати азот при посадці? Я не думаю, що це гарна ідея перед зимою. Це будете робити весною. Ваша ціль, щоб вона вже прижилась і був якби непоганий корінь, щоб він схопив за землю. Це за це відповідає фосфор. Також у мене ще залишається трошки там квіки.
Побачимо, може будемо квіки ще насаджувати. А може вже буде воно на весну. Тому що я ще й собі хочу квіки посадити, Sensation, Альбу, ну всі, коротше, ранні сорти, щоб мене було там полка середній, там 6 сортів залишу, все інше повикидаю. Тому що мене буде набагато менша ділянка, майже на 50%, і мені десь його треба подівати. Тому по декілька грядок кожного сорту мені цього буде на перший час достатньо з головою. А там може щось і зміниться, тому що я вже третій рік підряд стільки сажу, що мені вже достатньо таки важко цим займатися. Якби не помічник, то я не знаю, що я робив би зараз, тому що, ну, розсади дійсно дуже багато. Це ми ще не все посадили, там ще десь зараз десь можна нарізати тисяч 8, я думаю. А так як кожен зрізати саджанець і ретельно так пройтись, там тисяч, ну, 5 точно буде. Там їх стільки стоїть, і його треба десь діть, розумієте? Тому важковато це робити. Але воно того варте, я вважаю. По поводу всього вам розповів. Я не думаю, що я вже буду в майбутньому якийсь осінній анонс робити, але всяке буває. Я думаю, все-таки, як я номер закріплю, люди почнуть потрошку приходити. Але я повторю ще раз, 20-30 замовлень я записую, все інше я не беру. Або буду казати так, що ви потім самі прийдете, напишете в таку-таку дату. Так, як я це робив, в принципі, весь цей сезон майже. Тому не треба ображатися, якщо комусь не вистачить. Людей дійсно дуже багато приходить, тому що ну, ціна не така й висока, плюс коріння непогане. Ну, я розумію. Ну і плюс відео виставляється кожен день, там видно, що там не якийсь там сайт, який створився 2 дні тому. Тому, якщо відео було для вас там корисне, можете поставити лайк і написати якісь коментарі.